Сьогодні в нас подія, яка пов'язана з відкриттям нового проекту нашого мистецького простору. Він темою своєю має дуже актуальну тему стосунки суспільства і особистості. Сьогоднішня виставка називається «Самотність». Художник Олександра Павловська презентує сьогодні роботу, яка була проведена на межі психології та фотографії і образотворчого мистецтва, де вона чекала образ.
Ну да, дорогая, давай пойдем уже. Нормально вроде. Ты попросил, я пришел, что ты хочешь уже? Сколько можно вообще вот эту фигню страдать?
Я теж ніхто не гладить, між прочим.
Настя, ты слышишь меня? Настя! Все, сколько можно уже? Что за дурдом?
А ви тут покрасили, а тут ні.
Чего снимаете?
Хотіла дуже подякувати театру Чапай. Цей скандал, який у вас тут відбувався, це воно.
Тут андеграунд снимается, что ты хочешь?
З іншого боку, у нас тут біла кімната. Тут Юлія Совершенна робила вам звуковий перформанс. Посил художників. Не залишайтеся самотніми.